Як я в сусіда позичив болгарку, розкажу, і це був урок мені на все життя. Починали ми робити ремонт в квартирі, і треба було в газоблоку зробити дві прорізі, десь півтора метра. Одну, другу і вибити потім, щоб туди кабель поставити, розетку додаткову. Та й батько каже, візьму в друга болгарочку маленьку та й зробимо цей. Хоча початок ремонту, можна собі і купити болгарку, вона все одно пригодиться. Але взяли ми ту болгарку маленьку, починає батько тако різати, різати, і десь метр в газоблоку, ну це дуже швидко, там секунд там десять, там, наприклад, ну ось так він ріже, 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 і вона стає. Стає щось, ми туди-сюди, світла нема, може ще щось, ще щось. Ні, не робить. Їду я на ринок в Володимира, тут в Тяжилові, Вінниці, там є майстерня, здаю йому, він розбирає, дивиться, каже, якор згорів. Я кажу, а скільки коштує? Він каже, триста гривень чи що. А нова болгарка там була за сімсот гривень чи вісімсот, щось таке саме дешеве на той час. Я стояв, почухав голову, думаю, ну що я чоловіку скажу? Він ж не повірить, що ми метри прорізали, вона здохла. Там ми її по-любому, коротше, кончали її. В ітогі беру я цьому чоловіку за вісімсот гривень болгарку чи за сімсот і собі там за тисячу чотириста чи за тисячу п'ятсот взяв болгарку і маю її до цих пір, вона є. Та й висновок. Треба мені продюбілити п'ять, ну не п'ять, може більше, там, ну, коротше, декілька дирок, там, з десяток дирок. Та й, і Вовчик каже, у мене там є перфоратор, я візьму, може, з дому. Я кажу, та не треба. І дякую Андрій Сіркофіман, сьогодні побачив, що там треба продюбілити, я з ним консультувався. І він каже, так в мене є перфоратор, може позичу. Думаю, блін, ну це така штука, що завжди пригодиться, і в мене вже багато свого інструмента куплю і буду мати. Тепер розказую про перфоратор. Минутка реклами. три дев'ятсот, якщо не помиляюсь, по акції, а так дорожче. Але акція trade-in. Якщо приносиш старий чайник побутовий електричний, кипятильник, стару болгарку неробочу, то тисячу гривень знижка. То я так і подумав, так я і зробив. Він там чотири тисячі був по акції. Я приніс їм чайника поганого, там, ну, старого якогось, і за три тисячі купив перфоратора. І ні в кого не позичаю, буду мати свого перфоратора. Так що так, друзі, був урок мені на все життя, стараюся мати весь інструмент свій. Звісно, все мати не можна, але стараюся. Люблю вас і ви найкращі.